Доброго усім дня! Незважаючи на негоду, бажаю всім гарного яскравого настрою. Зараз, як завжди, розповім про те, що прийшло. Сьогодні дуже велике поступлення продукції Грін-Віза. І коротко зупинюсь на кожному з цих продуктів. Тобто прийшли усі свічки серії Вітол, обліпиха подорожник, насіння льону чистотіл, софора прополіс, зелений горіх чайне дерево, ромашка, зародки пшениці і насіння амаранту і календулу. Тобто всі свічки зараз в наявності. Кому не вистачило свічок з обліпихою, будь ласка, заходьте, вже є. Також є в наявності вже усі сиропчики, грудний, липа алтай солодка чебрець, від кашлю, відхаркувальний протизапальний антибактеріальний засіб, бальзамчик сироп для застуди, теж має гарний склад, ісландський мох, журавлина, прополіс та мед. І також прийшло поповнення антиалкогольного. Він дуже гарно заспокоює, тому що працює з очищенням печінки. Також є поповнення усіх фітобальзамів. Це якби така основна тема компанії Грін-Віза – це фітобальзами на основі масла холодного віджиму, без термічної обробки. Оці масла дуже шикарно діють і діють швидко, тому що зразу потрапляють у кровотоки. Тобто є шлунково-кишковий бальзамчик для здоров'я жінок, фітобальзам для суглобів, для чистих судин, бронхолегеневий, бальзамчик енергія серця, для печінки і ендокринний. Зараз хочу зупинитися саме на двох бальзамах. Це бальзамчик для чистих судин. Він потрібен зараз усім, тому що сезонні захворювання починаються з того, що погано працюють кровотоки і наші судинки. Тому оцей бальзамчик для чистих судин може зупинити гіпертонію, коливання тиску в людей, головні болі. І попутно бронхолегеневий бальзамчик, котрий стоїть як бар'єр, допомагає нашій бронхолегеневій системі справитися з різкими похолоданнями, то потепліннями, то змінами у кліматі. Також він дуже гарно працює з хронічними захворюваннями бронхолегеневої системи. Також прийшли поповнення спрею Аквагрін.
закладеності носа. Прийшов бальзамчик спрей для горла з прополісом. Також прийшли фітофорти для схуднення, кому не вистачило, будь ласка, і покращення пам'яті. Дуже гарно працює цей продукт з мозговим кровообігом, тому що в складі має екстракт готу-коли, ацероли, гінкго білоби і великоголовника. Тобто він працює не тільки для пам'яті, а для поліпшення мозгового кровообігу. Також прийшли вітаміни Грінвіт, це капсули антигельмінтні, L-карнітин, це чистий білок, каротиноїл, склад якого вітамін А і Е, працює як капсули краси, дуже гарно працює з шкірою, з волоссям, з нігтями. Також прийшли капсули вітамінки для очей, дуже ефективний засіб, тому що в складі також дуже гарні масла і трави, поліпшують зір, знімають втомленість очей і допомагають позбутися окулярів, в кого діоптрія не така велика. Лецитин прийшов, магній, колаген, вже я про нього розповідала з гіалуроновою кислотою. Прийшов природний йод, екстракти ламінарії спіруліни аронії. Також прийшов глюкозамін хондроїтин. Дуже гарний продукт, тому що він має в собі природну сіру МСМ, що дозволяє хондроїтину і глюкозаміну засвоюватися краще. Також є хітозан, котрий застосовується в програмі корекції ваги, і вітамін Д, котрий зараз майже необхідний усім. І прийшли таблетовані комплекси бронхонорм. Так? Також дуже гарно працює з бронхолегеневою системою, особливо у кого кашель, сухий кашель, допомагає розрідити його і вивести мокротиння. Прийшов седафіт, це заспокійливий антистресовий комплекс, і венонорм, котрий регулює венозний відтік. Дуже корисний не тільки для ніг, а взагалі для організму в цілому. Також прийшов нефронорм, зараз багато є загострень проблем з нирками. Тобто дуже гарно чистить і годує нирки. І також прийшов знову поліензим 10, антипаразитарна формула. Я його раджу вживати в основному діткам, тому що він смачний, солодкий, але так само він працює і з дорослими. І ще фітогель прийшов від застуди. Цей фітогель дуже гарно працює з застудними захворюваннями. Тобто, можу сказати по собі, вже декілька разів атакували мене сезонні захворювання, але завдяки цьому бальзамчику, котрий я наношу ввечері і ранком накрила носа, В мене досі все нормально зі здоров'ям. Чого і вам бажаю. Будьте здорові і завжди веселі, незважаючи на погоду.